Нам рядки Шевченка «Борітеся, поборете, нам Бог помагає» у щойно звільненому місті. Хоча мій вчитель математики мене тоді дуже наполегливо запрошував йти в математичний клас. Це, наприклад, давньогрецькі міфи, так і були зачитані до дірок. Мова не є лише засобом спілкування, бо якби вона просто була засобом спілкування, то була б какая разниця. Мова є основою національної ідентичності. Вона акумулює досвід народу, досвід поколінь, вона відбиває світобачення народу, його характер. І тому рідна мова дає змогу нам відчути себе, по-перше, членом певної спільноти, яка об'єднана за національним принципом, і дає змогу відчути нам зв'язок з нашим родом, з тими поколіннями предків, які цією мовою розмовляли, які співали нею колискових своїм дітям, які нею творили, боролися. Тобто вона виконує надважливу зараз функцію ідентифікації, причетності до нації і відмежування своїх від чужих, що є особливо актуальним зараз, з огляду на той час, в який ми живемо. Ми усі знаємо добре фразу Ліни Костенко «Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову». І ми її так часто цитуємо, що вже не задумуємось над тим, наскільки є буквальною і точною ця метафора. Коли імперія хоче знищити якийсь поневолений народ, знищити не як фізичну одиницю, а знищити його національну ідентичність, то вона нищить основну ознаку нації, його мову. Лінгвоцид української мови тривав століттями, і ми досі викорінюємо його наслідки, ми знаємо, як це важко, і у свідомості українців, і в самій мові, тому що її намагалися змінити, спотворити, штучно насадити їй риси, які були їй непритаманні. Більше того, лінгвоцид української мови тривав і в незалежній Україні, тому що продовжувалось послідовне формування образу української мови як мови другосортної, мови неосвіченого села, е, провінції, е, якою гарно, ну, хіба що зі сцени співати, та, дуже пасує до неї віночок е, чи шаровари. Е, Так само її використовували для того, щоб е, сформувати образ хохла, наприклад, там в новорічному мюзиклі, е, який дивилася вся країна, е, прикипівши до телевізора. Е, І е, ми спостерігаємо і на окупованих територіях зараз лінгвоцид в таких середньовічних варварських формах, які були в минулих століттях. І тому для того, щоб зберегти свою ідентичність і зберегти себе як народ, ми маємо захищати свою землю, тому що всюди, куди ступить нога окупанта, туди слідом зразу ж прийде його мова, і там будуть нищити українську мову. Ми це вже бачимо і бачили багато разів. Ну і ми маємо захищати свою мову. Ми маємо нею говорити не тому, що так треба, не на знак протесту, скажімо, не тому, що так модно чи вигідно зараз нею говорити. Ми маємо хотіти нею говорити, передавати її своїм дітям, навчати української мови, це вже пов'язано із нашою професією. І берегти рідну мову – це не тільки раз на тиждень, про неї, на рік, перепрошую, про неї згадувати, коли ми всі декламуємо вірші про мову, коли ми підшукуємо якісь гарні вислови про мову, знімаємо відео красиві. Це її щодня вчити в студентській аудиторії, працюючи в поті чола. Ми з початком повномасштабної війни спостерігаємо такий сплеск творчості, з'являються нові художні тексти, фронтові воєнні пісні, гасла, які дуже швидко поширюються і стають відомими в нашому такому цифровізованому світі завдяки соцмережам. Але з іншого боку ми спостерігаємо, як нове життя отримають класичні твори української літератури, чи ті пісні, які ми вчили ще в школі, повстанські, наприклад, пісні, стрілецькі пісні. Пам'ятаємо всі, як звучала на Київському майдані «Червона калина» в виконанні Хливнюка у перші тижні повномасштабного вторгнення, яка стала символом національного спротиву. Ми пам'ятаємо, як звучали Відомі нам рядки Шевченка «Борітеся, поборете, нам Бог помагає» у щойно звільненому місті. Ми пам'ятаємо, як звучали відомі нам рядки Шевченка «Борітеся, поборете, нам Бог помагає» у щойно звільненому місті, коли наші захисники здерли рашистський плакат і під ним побачили портрет Шевченка і оці відомі нам всі зі шкільної лави рядки з поеми «Кавказ». Ми знаємо, як звучить зараз «Червона рута», десь в укритті, в київському метро під час тривоги, під час масованого обстрілу, чи гімн ОУН, який був написаний у минулому столітті, та, в першій половині двадцятого століття. Тобто це все дає нам змогу, знову ж таки, відчути зв'язок отой поколінь, відчути, що за нами покоління наших предків, які так само, як і ми, боролися, і що нам нема куди відступати назад. І це дає буквально нам змогу триматися, бо ми тримаємось за це слово. Ну, я думаю, що основи закладені були ще в дитинстві, тому що, хоча мої батьки не були філологами, в мене вдома цінністю була книга, батьки багато дуже читали, і я їх набагато більше бачила в руках із книжкою, ніж перед телевізором. І багато читали мені, і їм вдалося прищепити теж мені оцю любов до читання і звичку читати. Ну і вже після сьомого класу я зробила свідомий вибір, коли треба було вибирати клас гуманітарний чи математичний. Та, я вибрала гуманітарний профіль, хоча мій вчитель математики мене тоді дуже наполегливо запрошував йти в математичний клас, і моя найкраща подруга пішла в математичний клас, але я тоді вже десь розуміла, що це моє, що воно мені вдається, що я від цього отримую задоволення, воно дає мені натхнення, воно органічне для мене. От, ну, а далі в десятому-одинадцятому класі це теж вже був гуманітарний клас, ліцей. В мене були дуже хороші вчителі, це Наталя Васильівна Мавтин, і в десятому-одинадцятому класі була Ольга Степанівна Лабарєва, вчителька мови, і Валентина Іванівна Габрак, вчителька української літератури. Вони дуже вдало доповнювали одна одну, я їм дуже вдячна і пам'ятаю їх усіх, і була дуже така добра філологічна підготовка. У нас було дуже багато уроків української мови і літератури. Зараз, напевне, сучасними програмами про це тільки мріяти можна. І тому цілком було логічно, що далі я вступаю вже на українську філологію. Тобто в мене не було якихось там мук вибору, не було метань, не було такого, що збирається сімейна рада і всі родичі сидять за столом і думають, куди ж то дитині далі піти вчитися. Тобто свій вибір я зробила сама, але в університеті вже на першому курсі зрозуміла, що так, цей вибір правильний, що це справді моє. Тобто тут не думалося над якимись перспективами та е, наскільки престижною, скажімо, буде ця професія. Тут десь швидше йдеться про якусь е, ідею сродної праці. Ну, ось так. Ну, я не можу сказати, що це була одна книга, тому що мені здається, що моє світосприйняття е, сформували всі ті книги, які я читала, і навіть які читали ще мені, там, починаючи від якоїсь там умовної дюймовочки, та, чи там кривенької качечки, які мені читали в дитинстві. Е, але якщо треба виділити найбільш такі знакові для мене і значущі книги, то це, скажімо, «Вибране» Ліни Костенко, це «Дума про трьох братів Неазовських», яку я спокійно читати не можу і ніколи не могла. Це Маруся Чурай Ліни Костенко, це драматичні поеми Лесі Українки «Одержима», «На полі крові». Це, наприклад, давньогрецькі міфи, так і були зачитані до дірок в дитинстві. Це «Сто років самотності» Маркеса, це Марія Матіос «Солодка Даруся».